Влетіло сьогодні вранці на нас все, що тільки можна, і шахеди, і ракети Х-101, Х-555, Х-55, Х-22, Х-32, С-300, С-400, Х-47М2, відомий як «Кинджал», Х-31П і Х-59. Ну і загалом було 158 засобів повітряного нападу. До нас доєднується Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Така величезна номенклатура ударних засобів, мені здається, таке вперше росіяни застосували. Чи не так?
Та ні, ну, у них були і до цього масовані атаки, просто було різноманітні атаки без, я вибачаюсь.
Угу. Так, пане Олексію, зараз спробуємо розвернути картинку і повернутися до розмови. Так, пане Олексію, чи ви з нами? О, з нами все, бачимо вас і сподіваюся, що...
Да, ну тут просто...
Так, продовжуйте, будь ласка.
Да, ну вони просто не використовували таку кількість шахедів одночасно з ракетами, тому що в них не було їх в необхідній кількості. Ну, інколи вони намагалися використовувати переважно крилаті ракети, трошечки балістичні. Те, що вони будуть робити масовані комбіновані обстріли з різних повністю з ракетних систем, це ми прогнозували багато разів, що вони до цього готувалися. Вони випробували окремо запускати по нам балістичні ракети, окремо крилаті ракети, ну, останній час мається на увазі, не взагалі, не за всю війну, окремо шахеди, і дивилися, як ми можемо впоратись з різними класами повітряних цілей. Ну, зробили певні висновки і зробили таку масовану атаку різними засобами. Ну, чи це вперше? Ну, може, ні, можна так сказати, що вперше, але це не можна розцінювати як якась новітня тактика. Це, ну, це компіляція різних тактик, тобто тут такого чогось ноу-хау вони не зробили. Тут єдине, що...
А це сильно... Угу.
Да. Ні, прошу вас.
Ну, чи це сильно ускладнює роботу сил протиповітряної оборони, коли...
Суттєво.
Угу.
Суттєво, звісно, ну це будь-яка повітряна, будь-які зенітно-ракетні комплекси, навіть в тактико-технічних характеристиках прописуються їхні можливості при звичайному нальоті і, ну, атаки повітряної, і при масованій атаки. Ну, наприклад, неважко подивитися, хто захоче тактико-технічні характеристики комплексу «Петріот», там набрати в Гуглі, і він побачить, що його ймовірність знищення одною ракетою, то треба розуміти, це одною ракетою, Знищити ціль з балістичної ракети складає десь 70%, трохи більше. Двома ракетами, звісно, набагато більше, трьома ракетами майже на 100%. Це при звичайному нальоті, коли поодинока ціль. Ну, ви уявляєте, одну ракету Петріот лише 70% в тактико-технічних характеристиках. Тобто, що ми чомусь віримо, що це якісь суперзброя. А от при масованому нальоті в тих же самих тактико-технічних характеристиках це ймовірне знищення повітряної цілі впадає до 40-50%. Тобто навіть у Петріота. Тому, звісно, при масованому нальоті можливість знищити всі цілі, чи там 90 за 90% цілі, ну це, на жаль, ну, це майже неможливо.
Пане Олексію, зараз багато коментарів читаю і там знаю, що деякі люди вважають, що от якщо була така масована атака, все це вони нас умовно з Новим роком привітали, і вже наступні 2 дні повторити щось подібне росіяни не зможуть. А з технічної точки зору, наскільки ця думка є правильною або хибною, наскільки вона, ну, не знаю, мені здається, так думати точно хибно, тому що, ну, до небезпеки потрібно готуватися і бути готовим постійно. Чи є у росіян спроможність найближчим часом щось подібне повторити?
Ну, це не зовсім хибна думка. Це є, має місце така думка, бо, ну, давайте два слова. А, до речі, вони ровно рік тому зробили те ж саме, 29 грудня. Ці ракети, декілька місяців не було масованих обстрілів, вони накопичили ракети, виготовляючи їх. По різним оцінкам, в різні місяці у них, може, це було виготовлення від 60-70 до сотні ракет, тобто це приблизно стільки, скільки вони використали зараз по нам. Тобто вони могли використати новітні ракети, а могли ті, що виробили, покласти на склад, а зі складу взяти, що там вже були. Тому, ну, не зменшивши таким чином кількість того недоторканного запасу, який в них залишається. Теоретично можливо, що вони запустять все, що в них майже є, і такий ще один потужний обстріл можливий. Але він мало ймовірний, тому що якщо вони так зроблять, в них майже всі ракети там взагалі майже нічого не залишиться. Тому швидше за все, чому така думка має місце? Тому що швидше за все вони будуть знову місяць чи більше намагатися виробляти ракети, ну, щоб знову накопичити певну кількість і тоді робити наступну масовану атаку. Це не означає, що так не буде. Швидше за все вони будуть, і може навіть в найближчі дні, але вже не такими масованими і будуть зосереджені на деяких конкретно, на одному чи на двох цілях. Це може бути міста, це може бути якісь енергетичні об'єкти, які вони там оберуть, ми цього не знаємо. І, ну, тому готуватися до Реагувати на повітряні атаки треба, нічого не змінилося, але ну, є ймовірність, ще раз, що буде ще один найближчим часом такий самий масований обстріл, але ця ймовірність, ну, з військової точки зору, з логіки повітряних атак, вона мало ймовірна.
Але дякую, що сказали, що нехтувати повітряними тривогами все одно не можна. Пане Олексію, дякую вам дуже, що долучилися до нас.
Два слова можна сказати?
Будь ласка, будь ласка.
Два слова. Я вважаю, що от це дуже важливо. Це важливо чому? Щоб ми ті помилки, які ми робимо інколи, і ті помилки, які роблять інколи наше керівництво, скажімо так, ми не поміщаємо, а потім вони нам вилазять боком. Що я маю на увазі? Сьогодні це рідкий случай, коли були атаковані ми ракетами Х-55. Зазвичай це Х-100 крилата ракета. Зазвичай там Х-101, Х-551, інше ви перерахували. Х-55 – це стара ракета. Так от в 98-му році за знижку на газ, привіт, Леонід Данілович, ці ракети були передані Російській Федерації, тому що ми роззброювалися. От ми так, тобто ми хотіли роззброїтись, нагадаю, мало того, що ми здали свій третій арсенал в світі ядерний, ми ще порізали свої стратегічні бомбардувальники і передали крилаті ракети, роззброїлись, але чомусь передали ці ракети Росії. Я впевнений, що в цьому була чиясь фінансова зацікавленість. І зараз саме ці ракети по нам летять. Ну, от так от. От так от ми платимо за ті помилки. Я пам'ятаю ті часи, я вже довго живу, як то кажуть, і як на це реагували, в тому числі багато людей, в тому числі засоби масової інформації, що це дуже добре. Газ, пам'ятаєте, в два, в три, там, в чотири рази буде дешевше, це правильно, ми голуби мира. От ми передали 575 в 98 році передали ракет Х-55, які по нам сьогодні ночі летіли. От я цим людям, які це зробили і заробили, може, якісь собі преференції, чи фінансові, це інше, не бажаю в новому році здоров'я.
На жаль, недалекоглядна політика інколи отак от обертається. Пане Олексію, дякую, що долучилися до ефіру, що знайшли час. Мирних свят бажаємо, це найголовніше, звісно. Олексій Гетьман, військовий аналітик, долучався до нашого ефіру.